Якщо насіння старе або неякісне, то воно погано сходить, а також бувають тугосхожі сорти, наприклад, насіння солодкого перця, то завдяки цьому способу ви отримаєте гарантовано дружні сходи. Для цього знадобиться невелика ємність, на дно котрої я кладу ватний диск і зразу наливаю таку кількість води, щоб вистачило зволожити ватний диск. Потім беру бинт, складаю його навпіл, щоб вийшов розмір приблизно десять на десять сантиметрів. Кладу насіння, котре потрібно проростити, і загортаю бинт. Спочатку вверх, потім низ, а потім з боків. І кладу цей згорток у стаканчик, але униз тією стороною, де більше бинта. Додаю ще води, щоб перекрити насіння, і залишаю так на одну годину, щоб насіння наситилося водою. Потім воду зливаю, і тепер насіння знаходиться у вологій середі, але й завдяки тому, що я використовую бинт, насіння дихає. Тепер накриваю стаканчик пакетом і ставлю його у тепле темне місце, щоб температура повітря була приблизно двадцять п'ять градусів по Цельсію. Наприклад, можна поставити поруч з радіатором опалення. І вже з третього дня я починаю перевіряти, чи не почало вже проростати насіння. Як тільки проросте хоча б половина насіння від тієї кількості, що ми положили, потрібно все насіння висаджувати у ґрунт, і ми швидко отримаємо молоду розсаду. Я ж для наочності, щоб ви побачили, як воно добре проростає, потримав насіння до п'яти днів, і воно сильно проросло, але вам не потрібно до такого доводити. І напишіть у коментарях, як ви пророщуєте старе та туго схоже насіння.